Ви знаєте, кожного щастя різне. Включіть мою любиму пісню, мої любимі виконавці про щастя. Це Сандулеса, ця пісня «Я хочу бути щасливою».
Я хочу знову, щоб зустрів мене, мені подарував високе небо, бо серце в мене нині осяйне, йому похмурих кольорів не треба. Ходімо разом, поруч легше йти, йти по світу світлому земному. Я хочу бути щасливою завжди, і ти мені допоможи у цьому.
Слова!
Я хочу бути щасливою, я хочу бути коханою, з пісенними переливами і зіркою в небі нежданою, з росою прозорою ранньою, з твоєю любов'ю красивою. Я хочу бути коханою, я хочу бути щасливою.
Щаслива людина, коли вона має мету, коли вона має любиму професію. І на сьогоднішній день я думаю, що кожен з вас буде успішний, популярний і, саме головне, щасливий. Тому що щастя – сама головна мета кожної людини. Спасибі.